Сьогодні ми вирішили приїхати в гори. Це західні горгани. О, Ріжка вже зайшла в ліс. Сьогодні тепло, десь градусів 15. Вітаю, друзі! Після 4 днів лазання по букових лісах ми толком нічого не знайшли. І все ж таки вирішили, такий день гарний, вирішили поїхати в Карпати. Сьогодні і завтра ще поїдемо. Ой, все ж таки подивимося, а що тут з грибочками? Ну і як завжди, все, що ми знайдемо, побачимо, все і ви побачите. Айда. Ріжка щось говорить, я не чую її. Десь, напевно, метрів 50 вже відійшла. Ух. Ну зараз доженемо її. Тут спочатку такі хащі непролазні, а потім, ну, теж хащі, але ж трошечки свободніше такі. Ну, це що? А, сироїжка. Ну, запах такий, грибний. Ну, я так розумію, тут були дощики. Волога є. А що по грибочках? Ну, зараз побачимо. Ой, це що? Моховичок, напевно. Ану. Та, друзі, моховичок, ну. Бачите, вже такий старий. А де ти є? Ага. Вже близько. О, як. Оце що? Мухомор, бачите. Молодесенький мухомор. Ух ти! То треба дуже уважно, отак от заглядувати під ялинки, бо по таких місцях полюбляють біленькі рости, але ж не знаю ми. Я казав якось вчора чи позавчора. Я тут! Що в Карпатах, у хвойних лісах вже грибів нема. Ну от і глянемо ще раз.
Ось і банда. Ну що ви, щось бачили чи ні?
Такі сироїжки, старенькі моховики були.
Ага, ну я теж одного маховика, мухомора побачив одного.
А, ну мухомор то так, бачу.
А.
Я не маю на увазі щось ось такого.
Ну, походимо, друзі, трошки. Полазимо тут. Може, щось і знайдемо. А, опеньки тут можуть бути.
Ну да.
Ну. А це що, а ну. Ух ти! Слизько так. Ага, ні. Це як ложне опята. Не вони. Марсель, Більба, пішли. Вперед. З ялинок капає. От точно був дощик. Напевно, сьогодні. Вночі. Ну, по біленьких і сліда нема. Не старих ніяких. Так. Вийшли, друзі, ми з цих хащі. І трошечки підіймемось вище. Глянемо, що там. Якщо ні, то будемо переходити на другий схил. Ну, от. І походимо, ще там пошукаємо. Що ви там? Обережно.
Та щось таке, бачиш, вже. А, дубовичок.
Дубовік то, да. Дубовік, але все йому вже.
Марсель, оце більш нема гілок, як оту ту, що я взяла в руки.
Здесь такий підйом крутий. Нам десь півгодинки. І вже будемо на місці. Ого. Мало вам цих палок тут, ну. Поки підіймаємось. Отак заглядуємо праворуч, ліворуч. Може, щось тут буде на цьому підйомі. Нічого. Де ви там є, Ріш? Ага. Уже обігнали мене. Вище пішли. О, як.
Так. Ну, пішли далі. Слизько. Чим вище підіймаємось, бачите, зупинились. О, які краєвиди. Супер. Ой. Як сказала Ірішка, грибів все рівно ніде нема. Так лучше поїхати, де красоти такі, походити. Повторюсь, ми ще завтра поїдемо в друге місце. Ну, а потім повернемось до ліственних. Шукаємо зараз якісь місця, де ще можуть бути білі грибочки.
Тут може бути опеньки.
Та я казав, да, може бути тут і опеньки.
Тут багато їх було. Може, знайдемо опеньки.
Фу, ну що, пішли далі вверх, глянемо. Якщо ні, то підемо назад. Піднялися, друзі, ми на гору цю. Ходимо, ходимо. Ну, тут зовсім нічого нема. Вологи менше. Трошки походимо, якщо нічого не знайдемо, то підемо по низах, трошки походимо, бо там щось було, хоч якісь грибочки. Але були. В тебе також нічого, так? Ну то спустилися донизу ми. Вверху зовсім все. Грибів нема ніяких. Тут, бачите, є волога.
Дивись, який я знайшла.
Ух ти, що це?
Дубовичок.
Дубовік? О, бачите, друзі.
Дивись, який гарний.
Ух ти. Та давай візьмемо дубовичка.
То візьмемо, ага.
А чого?
Та він такий гарний.
Посмажити.
Дивись, який плотний.
Ага. Супер. Бо сумніви є в мене, що ми сьогодні знайдемо біленьких. Ароматний?
Ага.
Ну.
То прям такий плотний.
А де? Десь тут? Може бути ще, бо вони ростуть в основному так по сім'ями.
Такий прям дуже гарний.
Ну, треба пошукати от по цих хащах. О! О, як темно. Густий такий хвойний участочок ліса. Бачите, що навіть сонечко не пробиває.
Де собаки всі з тобою?
О, рижики.
Рижики? О, сироїжка. Ну, бачите, друзі, тут якісь грибочки та є.
Бачиш?
Ано. Угу. Ось так. Ух ти, це що? Лисички?
Ага.
Нічого собі. <laughs> Ось так. Оце такий подаруночок. Трошки пізні лисички.
Ой.
Ага, та супер. О, ще пару лисичок. О, як. Це, напевно, останні лисички в цьому грибному сезоні. Та от так. Бачите, як по низах ще трошки є. Та може бути і білого знайдемо, що ні? Хе. Якщо так. Ріжка пару рижиків знайшла. Ого, і в мене там штук 5 їх. А це що, теж рижик, але ж такий, бачите, здоровенний. Не знаю, який він буде. Та ні, не хребочливий, нічого. Ось, друзі, бачите. Ось так так. <laughs> А ну, показуй, що там в тебе. Теж рижики? Нормальний? Ось ще рижики. 1, 2, 3. Воно, четвертий, п'ятий. Ось так, така гулявинка з грибочками. А ну, показуй, що в тебе там.
А ось маховичок, бачиш.
Ага, теж лисичка. Та супер.
Також.
Слухай, у нас сьогодні буде такий грибний
Асорті.
ну, асорті грибне. Та ось так, друзі, бачите. Трошки вже є грибів.
Жека. Жека, йди сюди.
Жека, ходь сюди. Пішли.
Треба до річки сходити. Може, біля річки є лисички ще.
Може, о. Струмочок гірський. Така чиста вода, Іріш, прозора така, бачиш.
Ага.
Хе. Пішли, Марсик. Жека, вперед.
Така, такі травою.
Вперед, вперед, Жека.
Ого, глибоко. Вперед, Марсик, вперед. Дощовички, ну вже все їм. О. <laughs> О, який гірський струмочок.
О, Більба вже почув річку.
Та-да.
Побіг.
А далі йде річка. От. Зараз собакини. О, почули. Побігли вже. Жека, ти далечко? <laughs> Куди побігли? Жека, Більба. Ходьте сюди, нам ліворуч. Так, давай. Де ти там є? Пішли. О, тут поруч декілька річок. І вони вон там сходяться в одну.
Що?
Та тут не одна річка, бачиш. Можна глянути тут лисичку, може, по берегах десь є.
Може.
Ну, а це що, ховається? А, рижик, друзі. Але все йому вже. Старий. Жека, тут глибоко. Пішли. Обережно тут. Тримайся ззаду там. Ох, і слизько, друзі. І глибоко. Обережно. Нічого, друзі, нема біля річки. І тут також трошки походили по склонах.
Якісь старенькі вже, сироїжка чи що. І більш нічого нема. Бачите, як нам сьогодні пощастило. Галявина рижиків, трошки лисички. От так. Ну що, друзі, будемо повертати ми в зворотньому напрямку та йти до машини. От, собирати, сушити собак, бо геть промокли в річці. Та їхати додому. Зараз покажу, що саме сьогодні ми знайшли. Ось бачите, трошки рижиків, дубовичок, лисичка, пару моховичків. Буде дома ввечері що посмажити. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока.